Ми вже розповідали про фонд «Промінець надії», який опікується дітками, які потрапили в біду. І зараз у нас волонтер цього фонду Ірина Веслоцька і а, ваш, ну, будемо говорити, в цій боротьбі партнер, батько однієї з дівчат. Ви, будь ласка, розкажіть цю історію.
Ще, знаєте, я сама сирота, і тому от допомагаю, ну, намагаюсь допомогти всім, хто потрапив в якусь біду. І от на своєму шляху побачила інформацію про цю дитинку. І от ось перезвонила татові, сказала, що є ось такий фонд «Промінець надії».
А ви намагалися самотужки якось збирати кошти, да?
Да, мы собираем деньги уже довольно долго на лечение ребенка.
Що у, у Катюші?
У нее нейробластома, третья стадия.
Так.
Она проходит лечение сейчас в Германии с уже девятый месяц.
Це дуже, дуже дороге лікування, так?
Да, это очень дорогое, там больше пятисот тридцати тысяч евро стоит лечение.
Все загалом, все разом, скільки вам зараз не вистачає?
Ну, примерно сто семьдесят — сто семьдесят четыре тысячи.
Ви знаєте, я трошки знаю вашу історію, і вона вражає через те, що дитина пережила вісімнадцять блоків хіміотерапії, так?
Ну, и три операции.
І три операції. Як вона це витримує?
Никто не знает. Очень сильная девочка, наверное.
Каті десять років. Давайте побажаємо їй здоров'я і давайте допоможемо їй е, вижити. Вона сильна, розумна, красива дівчинка, вона українка. Допоможемо їй.